Всім привітики! Я вам покажу свою аквочку і нових жителів, яких я е, купила сьогодні. Е, просто е, деякі рослинки у мене були, але вони вивелись. І я на оцей елодейку, на оцю обміняла з одним акваріумістом і взяла у нього рибок анцитрусів. Це присоски, вони в мене завжди жили, але чомусь, коли я змінила воду, я їх не побачила. Що не так, чому вони вивелись, не зрозуміло. А ось саме до самців гупіків, десь вони сховалися, у трьох шаряться. Це чоловіки вже надоїло за ними спостерігати, хай відволічуться на самочок. Десь шастають, не знаю де, з тої сторони. І зараз вам покажу, які ж я купила і самочки, і там анцитруси, і ще зайшла, не видержала у магазин у Сільпо і купила там трьох кардиналів рибок. Це ось такий пакетик, дивіться, і дивимося трьох кардиналів. Вони, звичайно, такі прозорі, але вони мені чим сподобались, тим, що вони, ну, не схожі на інших рибок. Такі вольяжненькі. Зараз вони злякалися, але, але вони такі гарнюсінькі, гарнюні такі. Випускаємо. Ховається, ховається кардинал. А он ще один. Дивіться, які. Ну, цікаві, цікаві, цікаві такі рибки, шороху навели. А он і гупі Ендлера. А гляньте, скільки тут гупіків, самочок, і вже дивлюся, вони вагітні, всі з такими пузиками, що не може не радувати. І он в одну кучу збилися у нас анцитруси. Зараз будемо їх випускати. Гляньте, прилипли, прилипли і не відлипають. Ну, зараз я туди водички трішки лину, і ми випустимося. Прийшлося пакет порвати, бо анцитруси не хотіли відлипати. Дивіться, який двіжняк пішов. Креветки всі е, на вухах. Е, рибки дивляться, де б їм потомство своє народити, але кущі в мене здорові, можна, і вони знайдуть. Ось так. Акваріум невеличкий, але густо населений.
Дивіться. Я думаю, всі приживуться, будуть е, дружити. Ось дивіться, вже самець розлютілий і хоче самочок, але вони, так як вони вагітні, вони якось реагують не дуже і тікають. Тікають, але самочки, пожалійте хлопчиків, бо вони давно не бачили жіночки. Дивіться, дивіться, конь. Він манюній, а прям вже нахохлився, довольний. Ну, я рада, що вони так реагують.